З вами знову MyCamping. Сьогодні вийде декілька відео, декілька відео великих, декілька відео коротеньких. Я думаю, що всім буде цікаво. А також про ось це хімічне освітлення. Звісно, скажу пару слів, думаю, що зніму коротеньке відео про свою думку про ось ці хімічні ліхтарики. Думаю, що вам буде цікаво. Суботнє відео вчорашнє вийде сьогодні, бо тільки сьогодні я його зміг домонтувати, знімав я його вчора. Сьогодні погодка так собі, тому все дощить. Трішечки навіть йде, от я бачу, навіть трішечки йде сніг. Так що сонячні панелі, павербанки і намет, спальні мішки і всі ось такі от теми будуть чекати більш гарної сонячної, сухої, можливо, навіть теплої погоди. Тому це сьогодні точно цього не буде. Також сьогодні я викладу в свій інстаграм і телеграм групу деякі речі, які будуть виставлені на продаж. Можливо, вам буде цікаво придбати для себе. Що там буде? Посуд від Sea to Summit, деякі моделі. Ще там будуть рушники від Турбат, і від Турбат там будуть пончо, тент-пончо, пончо-куртка, ну, в принципі, дощовики від Турбат. Сподіваюсь, що хтось захоче собі придбати. Всім величезне дякую. Переходьте, будь ласка, дивіться всі мої відео, всю мою творчість. Величезне, величезне вам дякую. Залишайте коментарі, вподобайки. Якщо вам подобається мій контент, можете підтримати мене донатом, а також користуйтесь, будь ласка, моїм промокодом MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Всім величезне дякую і побачимось у наступних відео.